12 грудня, понеділок, Євангелія від Луки 17, стих 20 по 25. Як же спитали його фарисеї, коли прийде Царство Боже? Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть, ось воно тут або он там, бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам: ось він тут, або он він там. Не йдіть і не шукайте, бо як блискавка, що блиснувши світить з одного краю неба до другого, так буде свого дня Син Чоловічий. А перше він мусить багато страждати, бути відкинутим цим родом. Царством Божим є присутність Бога. Тому коли між нами є Бог, ми перебуваємо в Його царстві. Звісно, земне перебування у Царстві Божому відрізняється від того, яке буде у вічності. Відрізняється, однак не тим, що Бог за нашого земного життя менш доступний для нас, ніж буде у вічності, а тим, що ми менше здатні тепер відчути і почути Його, побачити Його славу, аніж будемо здатні у вічності. Коли Ісус жив на землі, Його сучасникам було все ж дано унікальну можливість бачити Бога у тілі, торкатися Його, з Ним їсти та Його слухати. Однак після Вознесення ми позбавлені такої можливості і, зрештою, це не є необхідним для віри. Віра є сприйняттям як правди того, чого ми не бачимо. Христос каже не шукати можливості Його бачити тілесними очима, бо попри наше бажання не побачимо. Минув час першого приходу Христового, коли його можна було бачити і чути фізичними органами чуття. Тепер ми можемо його бачити і чути духовними органами чуття, а для цього необхідна віра. Скажуть вам: ось він тут, або он він там. Не йдіть і не шукайте. Сам Господь дає нам вказівку, що будь-які твердження про те, що Він удруге прийшов у світ та знову навчає, оздоровляє, є неправдивими. Коли когось побачимо, що видає себе за Христа та творить великі чуда, можемо з певністю сказати, що це лжепророк чи сам Антихрист, а не наш Господь, бо як блискавка, що блиснувши світить з одного краю неба до другого, так буде свого дня Син чоловічий. Тобто другий прихід Христовий, на відміну від першого, буде миттєвим, як блискавка, і тоді наступить суд, а не повторне Христове навчання.
Усе, чого Господь хотів нас навчити, Він уже зробив близько 2000 років тому. Господи Ісусе, знаємо вірою, що Ти посеред нас і є, і будеш.